Привіт! Сьогодні ви на каналі LegoДиноСвіт. І сьогодні ми будемо показувати такий набір, який подарували моєму молодшому братові.
В наборі є два динозавра. Один оранжевий динозавр так виглядає, і в нього залітають саме кульки. Він дуже гарний. Отакі кульки. Отакий ще динозавр, який їх може запулювати. Це другий динозавр синього кольору. Уявіть собі чарівний світ, де динозаври охороняють веселу гірку для кульок. Ми будуємо трек із великих кольорових блоків, і кожна деталь стає частинкою природи. Кульки сміливо вирушають у подорож. Вони котяться вниз, зустрічають динозаврів і мчать крізь дивовижні тунелі. Будуйте разом, грайте разом! Нехай вам кожна кулька приносить радість.
То всім дякую за перегляд. Всім дякую за те, що дивилися. І всім пока, ставте подобайки. І ви були на каналі LegoДиноСвіт. Пока!